А що, привіт, привіт. Хто не бачив мене ще сьогодні. Та й хто бачив, теж привіт. З хорошими людьми лучше лишній раз поздоровкатись. Ну, те, що нас стерли банера сьогодні, нагадав я собі. Ну, таке життя, що час від часу пересікаєшся з такими проблемами, що щось тебе пропадає, щось тебе в лапках позичають. А, ну, значить, <clears throat> була в мене така проблема, отак як я в одному з відео писав, щоб таке сіяти, щоб не крали. Така в мене була, таке було в мене величезне питання, коли я починав одну справу. Задумали ми е, з жінкою, з другою жінкою мою, посадити кілька гектарів малини на хуторі біля її батьків. Ну, по факту, малину садити в полі. А на тодішній час один саджанець малини коштував від трьох до тридцяти гривень, залежно від сорту. Вот. І часто чув від знайомих такі штуки, що от посадили малину, не тільки малину, всякі саджанці. Напевно, і ви з таким зустрічалися. Але ну, мене цікавила малина, я буду говорити зараз про малину. Посадили малину там, якусь площу на зиму, тобто осінню, пізньою осінню фактично то робиться. Через деякий час поїхали глянути, ну там що там до неї дивитися? Їх посадили, треба вже чекати весни. От. Ну, а десь там проїжджали мимо поля, заїхали, хтось всю малину повибирав, всі кущика. Їх вибрати дуже легко, як вони посаджені, тільки, і особливо, якщо хто садить, оставляє ще такі стебельця маленькі, так не треба робити, їх треба при самій землі е, стригувати. Ото ті стебельця фактично на саджанцях, ну такі бувають метрові, півметрові, е, е, ремонтантні малині, ті, що осінні. Е, то ті стебельця тільки для того, щоб було зручно садити, щоб потримати, коли е, садиш в землю і задоптаєш. А потім треба йти сікатором і при самій землі зістригати. Ну, при серйозному бажанні можна і повисмикувати корінчики. Ну, коротше, була проблема, як вберегтися від того, щоб не крали. Щоб не крали саджанців. Ну, я там деякі заходи зробив. Якщо буде вас цікавити, вони подіяли трошки не так, як я планував, але теж позитивно подіяли. Е, от, а що я придумав? Я придумав, значить, я розпустив слух, що саджанці я накопав в лісі. Що ви думаєте? Жодного саджанця ніхто не вкрав. На площі десь два гектари. Прикидаєте? Серед поля, можна сказати. Ну, так біля хутора, але кругом було поле. Жодного саджанця ніхто не витягнув. Так що візьміть собі на озброєння, може комусь таке пригодиться. Правда, був побочний ефект в тій справі. Побочний ефект який? Е, хто знає, хто не знає, значить зимою, коли зима сніжна, е, в полях Роблять дороги так, не, не завжди там, де дорога, ну, звичайна польова дорога продоптана, а роблять, як кажуть, не дорога, а тільки напрямок. Напряму, ну, щоб нащо там кружляти, якщо можна по полі, нікому воно не шкодить, знаєте, там саньми, чи там і машиною, чи трактором, чим то не було. От. По напрямку. І от таким самим чином в мене через малину зробили зимою дорогу. Ну вона малині ніяк не шкодила. Там вона собі по снігу та й все. А коли сніг розтав, е, хороші люди в лапках е, продовжили їздити по тій дорозі, по малині. Ну, я, як то кажуть, не те, що вичислив, але побачив, хто по тій дорозі їде, то там було легко вирахувати, фактично, як завжди, сусіди. От. Ну і з претензіями до них кажу, ну що, ну що то за херня? Саме головне, що я е, зробив дорогу хорошу, наскільки то можна зробити хорошу в полі, е, вирівняв її фрезою, перемолов, трактором трамбував. Вона така рівна ніколи там не була, та дорога польова. Більше того, агрофірма е, до того, як я там почав хазяйнувати на тій малині, на тій ділянці, завжди ту дорогу розорувала. І особливо, коли на зиму глибока оранка, там ті місцеві мучилися, ту дорогу доптали. І знаєте, як по скибі такі великі, яка то вже дорога, особливо для машини легкової. От, то, я виходив до трактористів, просив їх, і там, які приїжджали агрономи, що нащо орати, ну, людям треба дорогу все рівно ж подопчать і рвати вам техніку. І ті роки, поки я там хазяйнував, дороги не переорували тієї польової. До речі, я там вже років з п'ять чи шість, як ту малину закинув, і зараз ту дорогу знов переорує агрофірма, і люди знов допчать заново. Але ж тоді таки, я зробив альтернативу для людей. Ну, але є всякі люди, є людиська, як то й кажуть. І, значить, їздили по моїй малині. І я до, до тих людей, що їздили, кажу, ну от, ну і що ти робиш, кажу. А вони, знаєте, який мені аргумент сказали? Ну ти ж її накопав в лісі. Кажу, ну я її накопав в лісі, але ж я підживляв її, я садив, платив людям за роботу, сам наробився. Ти ж, кажу, бачив, як ми тут тяжко працювали. І нащо ж доптатися далі по, по тому? Ну, та така психологія. Правда, без кулаків, без скандалів справа подіяла, сусіди послухали і стали їздити своєю дорогою, більше по малині не доптались. Але спосіб на рахунок саджанців, що вони десь там накопані в лісі, спрацював ідеально. Так що користуйтесь на здоров'я, може комусь таке пригодиться. Бувайте здоровенькі, хороших вам врожаїв і взагалі всього вам хорошого.